Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо шістдесят другий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема, ось цей шістдесят другий рядочок. Так, у нас продовжують сходитися ось ці лінії, тому в цьому рядку навколо всіх спільних верхівок будуть просто рельєфні, опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо спільних верхівок попереднього ряду. Між оціми двома замість двох петель один. Трьома. От між цими трьома стовпчиками рельєфними опуклими лицьовими одна петля повітряна. Далі дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, так само зберігається, нічого не змінюється. Дві повітряні петлі, тут до цього, ну, на основі цього рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду з одним накидом в'яжеться, спочатку в його верхню петлю в'яжеться стовпчик з одним накидом, потім навколо нього рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом і знов-таки стовпчик з одним накидом в ту саму верхню петлю того самого стовпчика нижнього ряду. В зворотньому напрямку так само без особливостей, тобто симетрія зберігається, це у нас центр симетрії. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки попереднього ряду і повітряна петля. Все це рапорт. Рапорт складається з двадцяти чотирьох петель, загальна кількість рапортів чотирнадцять. Давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас був закінчений шістдесят перший рядок, ми починаємо в'язати шістдесят другий. Три повітряні петлі підйому, так само, як на початку кожного рядка. Накид і навколо цієї спільної верхівки трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля і навколо спільної верхівки двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду також робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, так само рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, і тут у нас спочатку йде от в цей наступний стовпчик з одним накидом рельєфний опуклий лицьовий попереднього ряду. Спочатку ми робимо рельєф, о, просто стовпчик з одним накидом в верхню петлю. Ось так. Далі накид, і навколо того самого стовпчика ми робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, накид, і в ту саму петлю, в яку ми в'язали попередній стовпчик з одним накидом, в ту саму петлю верхню цього стовпчика ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Далі дві повітряні петлі. Оце у нас симетрія, ось симетрії, оцей стовпчик. І тепер <clears throat> симетрично в інший бік. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика попереднього ряду і дві повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо спільної верхівки двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Одна повітряна петля. Все. Це один рапорт. Він складається з двадцяти чотирьох петель. Його потрібно повторити ще тринадцять разів. Так, ось я завершила всі чотирнадцять рапортів шістдесят другого рядка ажурного джемперу Еїр. Останній тут рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо спільної верхівки двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових.
з одним накидом попереднього ряду і повітряна петля. Тепер ось це у нас три петлі підйому. Ми знаходимо верхню петлю першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика навколо спільної верхівки трьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Вводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик, напівстовпчик. Все. шістдесят другий рядок ажурного джемперу Еїр закінчено. Зараз спробую вам показати загальний вигляд цього візерунку. Ось бачите, такий ажур, красота. Все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!